Я ворота, хто увійде через мене, спасеться. Він увійде, вийде і знайде пасовисько. Такими словами сьогодні Христос звертається до тебе в добрій новині сьогоднішнього дня. Почитай Євангеліє в описі до цього відео. Якщо ти шукаєш в цьому житті спасіння, спасіння від чого? Спасіння від смерті. Там, де гріх, там смерть. Якщо ти шукаєш вічного життя, якщо ти шукаєш здатність перейти до вічності вже тут на землі, єдиними ворітьми є для тебе Ісус Христос. Каже Він, якщо б ви були сліпі, гріха б ви не мали, але через те, що ви зрячі, гріх вас, ваш зостається. Якщо б ти був сліпий чи сліпа, глухий, ніколи не чув і не бачив про Христа, не чув про християнство, гріха б ти не мав. Але якщо ти бачиш Христа, але не віруєш в Нього, якщо він для тебе є неважливий, гріх твій з тобою зостається, але пам'ятай, що там, де гріх, каже апостол Павло, там є смерть. Якщо хочеш знайти життя і спасіння, шукай його в особі Ісуса Христа. Шукай його в Його церкві, шукай в Його тілі і крові, в Його прощенні, шукай своє життя в житті Христа. І там ти знайдеш спасіння, ну і поживу для твоєї вічності.